Іван Франко. Захар Беркут. Розділ 4, частина 1. Широкою рікою плили по Русі пожежі, руїни та смерть. Страшенна монгольська орда з далекої степової Азії налетіла на нашу країну, щоб на довгі віки в самім корені підтяти її силу, розбити її народне життя. Найперші міста – Київ, Канів, Переяслав – упали і були зруйновані до основи. Їх слідом пішли тисячі сіл і менших городів. Страшний начальник монгольський Бату-хан, прозваний Батиєм, ішов на чолі своєї 100-тисячної орди, женучи перед собою вчетверо стільки всяких полоняників, що мусили битися за нього в перших рядах. Ішов повздовж руської землі, розпускаючи широко свої загони і бродячи по коліна в крові. Про будь-який опір на рівнім полі ніщо було й думати, тим більше, що Русь була роз'єднана і роздерта внутрішніми межусобицями. Декуди ставали опором міщани в своїх мурах, і непривичні до ведення правильної облоги монголи мусили не раз тратити багато часу, добуваючи брам і мурів топорами. Але слабкі твердині падали більше через зраду і підкупство, ніж силою поборені. Ціль походу страшної орди були угри, багата країна, заселена племенем, спорідненим з монголами, від котрого великий Чингісхан монгольський домагався, щоб йому піддалося. Угри не хотіли піддатися, і страшенний похід монгольської орди мав їм показати месть великого Чингісхана. З трьох боків разом, після плану Батия, мала впасти орда до Угорщини. Зі сходу в землю Семигородську, з заходу з землі Моравської і з півночі через Карпати. В тій цілі орда поділилася на три часті. Одна під проводом Кайдана пішла бесарабськими степами в Волощину, друга під проводом Пети відділилася від головної орди в землі Волинській і поперек Червоної Русі через Пріснесько змагала до верхів'я ріки Дністра, щоб перейти її вбрід, а далі розлилася по підгір'ю, шукаючи проходів через Карпати. Взяті до неволі місцеві люди, а також деякі бояри-зрадники провадили монголів вгорі рікою Стриєм на Тухольський шлях. І вже, як говорили корчинські післанці, їх шатри білілися на рівнині понижче Синевіцька. Вечоріло. Густі сумерки лягали на підгір'я. Лісисті Тухольські гори задимилися, мов незлічимі вулкани, готовлячись вибухати.
Стрий шумів по кам'яних бродах і пінився по закрутинах. Небо покривалось зорями. Але й на землі, на широкій надстрийській рівнині, почали розблискуватись якісь світила, зразу де-де, рідко, мов несміло, далі чимраз густіше, сильніше, поки врешті ціла рівнина, як далеко око сягне, не покрилася ними, не розжеврілася кровавим облиском. Мов море, порушене легким вітром, так меркотів той облиск над долиною, то живіше палахкотячи, то мов розпливаючись у темніючім просторі. Все палали нічні огнища в таборі монголів. Але ген-ген у віддалі, де кінчилося те меркотяче море, палали інші світила, страшні, широкі, бухаючи огнявою загравою, се горіли околишні села і слободи, окружаючи широкою огненною пасмогою монгольський табір. Там бушували загони монголів, рабуючи та мордуючи людей, забираючи в неволю та нищачи до основи все, чого не можна було забрати. Смерком уже їхало вузьким плаєм поверх Синевідських гір двоє люда на невеличких та крепких гірських кониках. Один із їздців, мужчина вже в літах, був у рицарськім строю, в зброї, з мечем і топором, з шоломом на голові і списом прип'ятим до кінського сідла. З-під шолома спливало довге й густе сивіюче вже волосся на його плечі. Навіть густі сумерки, що хмарою лежали на горах і величезними клубами котилися з ярів і дебрів, чимраз вище на верхи, не могли на його лиці закрити виразу глибокого невдоволення, гніву, якоїсь сліпої завзятості, що щохвиля розливалася по ньому то їдким прикрим сміхом, то понурою хмарою. Немов щось шарпало його сустави несподіваними судорожними рухами і давалося взнаки його гарному коневі. Другий їздець то була молода гарна дівчина, одіта в полотняну шовковими нитками перетикану одежу, з невеличким бобровим ковпаком на голові, що не вміг вмістити в собі її багатого, буйного золотисто-жовтого волосся. Через плечі у неї перевішений був лук з турового рога і сагайдак зо стрілами. Її чорні палкі очі ластівками літали довкола, любуючись рівними, хвилястими контурами верховини і темно-зеленими ситими барвами лісів та полонин. «Що за гарна країна, таточку!» – скрикнула вона дзвінким срібним голосом, коли коні їх на хвильку зупинилися на крутім пригірку, через який вони з трудом пробиралися, щоб перед цілковитим смерком доїхати до цілі. «Що за чудово гарна країна!» – повторила вона вже тихішим, ніжнішим голосом, озираючись позад себе і тонучи поглядом у незглибимо темних зворах. «А що за поганий народ живе в тій країні?» – гнівно відрізав їздець.
Ні, таточко, сього не кажи, сказала вона сміло, але зараз же якось змішалась і, значно понизивши голос, додала по хвилі. Я не знаю, але народ тутешній мені сподобався. О, я знаю, що він тобі сподобався, скрикнув з докором їздець. А радше, що сподобався тобі один із того народа, той проклятий Беркут. О, я знаю, що ти готова батька свого покинути для нього, що ти перестала вже любити батька для нього. Та що діяти, така вже дівоча вдача. А тільки я кажу тобі, дівчино, не вір тому поверховому блискові, не вір гадюці, хоч коралевими барвами міниться. Але ж, таточко, що за думки шибають по твоїй голові і якими прикрими словами ти докоряєш мені? Я призналась тобі, що люблю Максима і присягла перед сонцем, що буду його. Але я ще не його, я ще твоя, а хоч і його буду, то не перестану любити тебе, таточку. Ніколи, ніколи. Але ж, дурна дівчино, ти не будеш його, про се ніщо й думати. Хіба ти забула, що ти боярська дочка, а він смерть, вівчар? Ні, таточко, не говори сього. Він такий рицар, як і інші рицарі. Ні, він ліпший, сміліший і чесніший від усіх тих боярчуків, яких я бачила досі. Впрочем, таточку, дарма вже відмовляти, я присягла. Що значить присяга дурної осліпленої дівчини? Ні, таточку, я не дурна і не осліплена. Не в пориві дикої пристрасті, не без вагування і думання я зробила се. Навіть не без вищої волі, таточку. Останні слова сказала вона якимось приглушеним таємничим голосом. Боярин цікаво обернувся до неї. Ну, а се що знов? Яка вища воля спонукала тебе до такого безумства? Слухай, таточку, говорила дівчина, обертаючись до нього та звільняючи в їзді. Вночі перед тим днем, коли ми мали рушати на медведів, показалась мені в сні моя мати. Така була, якою ти описував мені її, в білій одежі, з розпущеним волоссям, але з лицем рум'яним і ясним, мов сонце, з радістю на устах і сміхом та безмірною любов'ю в ясних очах. Вона приступила до мене з розпростертими руками і обняла мене, сильно притискаючи до груди. «Мамо», – сказала я і більше не могла нічого сказати з радости та розкоші, що наповняла цілу мою істоту. «Мирославе, дитя моє єдине», – говорила вона лагідним м'яким голосом, що й досі тремтить мені в серці. «Слухай, що я тобі скажу. Велика для тебе хвиля зближається, доню, серце твоє пробудеться і заговорить. Слухай свого серця, доню, і йди за його голосом». «Так, мамо», – сказала я, тремтячи з якоїсь несказаної радості. «Благословляєш твоє серце». І, сказавши се, вона розвіялася запахущим леготом, а я прокинулася. І серце моє справді заговорило, таточку, і я пішла за його голосом. На мені благословенство мами.
Але ж дурна дівчино, се був сон. Про що ти вдень думала, те вночі й приснилось тобі. А втім, додав боярин по недовгій хвилі, а втім, ти вже й не побачиш його ніколи. Не побачу? Скрикнула живо Мирослава. Чому не побачу? Хіба він умер? Хоч би й 100 літ жив, то ти таки не побачиш його, бо ми не вернемось уже більше в ті прокляті сторони. Не вернемось? А се для чого? Для того, сказав боярин з силованим супокоєм, що ті твої добрі люди, а поперед усіх той старий чорт, батько твого укоханого Максима, ухвалили на своїй раді вигнати нас із свого села, розвалити наш дім і зрівняти його з землею. Але постійте ви, хамове плем'я, пізнаєте ви, з ким маєте діло. Тугар Вовк – се не тухольський вовк, він і тухольським медведям зуміє показати зуби. Болюче тьохнуло у серці Мирослави, коли почула ті слова. Вигнали нас, таточку? І за що ж нас вигнали? Певно, за того лісничого, що ти казав так немилосердно бити, хоч я слізьми благала тебе пустити його на волю. Як ти все те тямиш? Підхопив злісно Тугар, хоч у серці глибоко вкололо його те скарження з уст доньки. О, я знаю, що коли б ти була на тій раді, то й ти була б стала за ними проти свого батька. Що ж діяти? Батько старий, понурий, не вміє блискати очима, ані зітхати, а тобі хочеться не такого товариша. І що з того, що батько оце перед часом посивів, стараючись забезпечити твою долю? А той новий, миліший, молодший товариш, може, десь тепер зі своїми тухольцями руйнує нашу хату, останнє й одиноке наше пристанище на світі. Мирослава не витерпіла тих їдких докорів, гарячі сльози бризнули з її очей. Ні, це ти не любиш мене, сказала вона, заливаючись слізьми. І я не знаю, що відвернуло твоє серце від мене. Я ж не дала тобі ніякої причини. Сам ти вчив і наказував мене жити по правді і говорити правду. Невже ж тепер нараз правда так дуже опротивіла тобі? Боярин мовчав, похиливши голову. Вони зближалися вже до верха гори і їхали вузькою дорогою поміж високими буками, що зовсім заслонювали перед ними небо. Коні, здані на власну волю, самі шукали собі стежки серед сутінків і, часто форкаючи, тюпали звільна по похилій каменистій дорозі під гору. «Куди ж ми їдемо, коли нас вигнано з Тухольщини?» – спитала нараз Мирослава, стираючи рукавом сльози і підводячи до гори голову. «В світ за очі», – відказав батько. «Ти ж казав, що їдемо до одного боярина в гостину. Правда опротивіла мені, я сказав неправду. То куди ж їдемо? Куди сама хочеш, мені все одно.
Може, їхати до Галича, до князя, котрому я наприкрився і котрий рад був мене позбутися. О, хитра се штука той князь! Використати силу чоловіка, виссати його, мов спілу вишню, а кістку кинути геть. На те він якраз. І який рад був він, коли я попросив у нього даровизни землі в Тухольщині. Іди, сказав мені, нехай лишень тут не бачу тебе. Іди і угризайся з тими смердами за нужденну межу, лиш сюди не вертай. Ну що, може їхати нам до нього, жалуватися на тухольців, просити напроти них княжої помочі? Ні, таточку, говорила Мирослава, княжа поміч злого не направить, а тільки ще дужче погіршить. А, видиш, сказав боярин, небагато зважаючи на останні слова доньки. Ну, а може, вертати нам до Тухлі, до тих проклятих хлопів, до того чорта Беркута, і просити у них ласки піддатися їх карі, зректися свого боярства і благати їх, щоб нас прийняли до своєї громади, як рівні рівних, і жити з ними так, як вони, з вівцями вкупі між вівсом і гноєм. Постава Мирослави незамітно, мимоволі простувалася, але це її прояснювалось при тих словах. А як гадаєш, таточко, чи вони приймили б нас? Спитала вона живо. Хто знає, сказав Грисько боярин. Все якби ласкаві були їх хамські величества і їх надвеличество Захар Беркут. Таточко, а чому ж нам не спробувати сього? Тухольці не люблять неправди, вони хоч і засудили нас, то, може, по своєму праву. А може, й ти, таточко, дечим своїм острим поступуванням причинився до того? А коли б лагідно, по-людськи з ними. А, Боже, що це таке? Скрикнула нараз Мирослава, перериваючи свої попередні міркування. Вони станули саме на вершку гори, і перед ними, мов силою чарів, розкинулася широка стрийська долина, залита морем пожеж і огнищ. Небо жевріло кровавим відблиском, немов з пекла неслися з долини дивні голоси, і ржання коней, брязкіт зброї, переклики вартових, гомін сидячих при огнищах чорних косматих людей, а геть-геть далеко, роздираючи серце зойки мордованих старців, жінок і дітей, в'язаних і ведених у неволю мужчин, рик скотини і хрускіт будинків, що перепалені, валилися додолу, а потім величезні водопади іскор, мов рої золотистих комах, збивалися під небо. В кровавім розблиску огнів виднілися тут же в долині над рікою довгі, безконечно довгі ряди чотиригранних шатрів, переділені від себе широкими відступами. Люди, мов мурашки, снували поміж шатрами і громадилися коло огнищ. Мирослава стала на той вид, мов остовпіла, не можучи відірвати від нього очей. Навіть старий понурий боярин не міг рушитися з місця, потопаючи очима в тім лячнім, кровавім морі, ловлячи носом запах гіркого диму і крові, вслухаючись у змішаний гамір, у зойки, стогнання та радісні окрики побіди.
Навіть коні під нашими їздцями почали тремтіти всім тілом, стригти вухами і форкати ніздрями, немов лякатися йти дальше. «Тату, про Бога святого, що це таке?» – скрикнула Мирослава. «Наші союзники», – сказав понуро Тугар Вовк. «Ах, це мусять бути монголи, про котрих прихід говорив народ з такою тривогою». «Так, це вони, нищителі руської землі, наші союзники проти тих проклятих смердів і їх громадівства». «Тату, це загибель наша! Як не стане хлопів, то хто буде кормити бояр?» Не бійся, не вродилась іще та буря, що здужила б до кореня знищити те підле насіння. Але ж, таточку, монголи не щадять ні хати, ні двора, ні князівської палати. Сам же ти не раз оповідав, як вони подушили князів під дошками. І все добре, нехай їх душать, тих хитрих круків. Але боярина не задушили ніякого. Ще раз кажу тобі, це наші союзники. Але ж, таточку, ти хотів би входити в союз із тими дикунами, обагреними кров'ю нашого народа? Що мене се обходить, хто вони, які вони? Крім них ми не маємо виходу. А нехай вони собі будуть і самі злі духи, щоб тільки помогли мені. Мирослава, вся бліда, тривожними очима гляділа на свого батька. Кровавий відблиск огнів, що освічував околицю, робив його лице страшним і диким, і меркотів на його шоломі, немов обвивав те лице кровавим вінцем. Вони обоє позлізали з коней і, стоячи на острім гребені гори, гляділи одно на одно. «Який ти страшний, таточку», – прошептала Мирослава. «Я не пізнаю тебе». «Говори сміло, говори, донечко», – сказав з якимсь диким насміхом батько. «Я знаю, що ти хотіла сказати. Ти хотіла сказати, я не можу дальше йти з тобою. Я покину тебе, зрадника вітчини, а вернуся до свого милого, до свого вірного Беркута. Скажи, скажи се одверто і покинь мене. Я піду, куди веде мене доля, і буду до кінця життя свого дбати про твоє добро». Їдовитий голос боярина стався при кінці якимсь м'яким, тремтючим, зрушуючим, так що Мирослава вибухнула голосним плачем і кинулась батькові на шию, гірко riдаючи. «Ох, таточку», – хлипала вона, – «як ти рвеш моє серце, чим я так тяжко провинилася перед тобою? Я ж знаю, що ти любиш мене. Я не покину тебе ніколи. Я буду твоєю служницею, твоєю невільницею до останнього віддиху. Лиш не йди туди, не подавай свого чесного ім'я на вічну ганьбу».
Riдаючи, вона впала батькові до ніг і обнімала руками його коліна, обливала слізьми його руки. Не видержав Тугар Вовк, капнули сльози з його старих очей. Він підняв Мирославу і міцно притиснув її до грудей. «Доню моя, – сказав він лагідно, – не жалуйся на мене. Горе наповнило гіркістю моє серце, гнівом налило мої думки, але я знаю, що твоє серце щире золото, що ти не покинеш мене в днях тривоги й боротьби. Адже ж ми самі тепер на світі, ні до кого нам прихилитися, ні від кого ждати помочі, а тільки від себе самих. Вибору не маємо. Берімо поміч, де її знайдемо. Таточку, таточку, говорила слізьми Мирослава, гнів проти тухольців засліпив тебе і пхає тебе до загибелі. Нехай і так, що ми нещасливі, а чи для того мусимо бути зрадниками свого краю? Ні, радше згинути нам із голоду під плотом. Молода ти ще, доню, горяча, палка, і не знаєш, як смакує голод, як смакує нужда. Я знав їх і хочу оберегти тебе від них. Не переч же мені, ходи, їдьмо до цілі. Що буде, те буде, долі своєї не об'їдемо. І він скочив на свого коня і шпигнув його острогами. Даремно Мирослава хотіла спинити його, він погнав униз горою. Riдаючи, подалась за ним і вона. В своїй непохитній дитячій вірі вона все ще думала, що зможе охоронити батька від загибелі, від віковистої ганьби, від зради свого краю. Вона, бідна, й не знала, як глибоко її батько був уже застряг в тім огиднім багні, як безповоротно він уже впав у безодню, так, що для нього справді не було іншого виходу, як падати глибше аж до дна. Чим дальше з'їздили в долину, тим густіша пітьма обхапувала їх, тим менше могли щонебудь бачити, крім блимання огнищ і жевріння віддалених пожеж. Зате гомін і рик величезної юрби ставався чимраз голоснішим, оглушаючим. Дим виїдав їм очі, захапував віддих у грудях. Боярин простував до першого огнища, що палало серед поля. Це була монгольська сторожа. Наближаючись, вони бачили 5 люда в кожухах, обернених волоссям догори, в таких самих пелехатих острокінчастих ковпаках, з луками на плечах і з топорами в руках. Аж недалеко варти Мирослава дігнала батька й сіпнула його за рукав. «Таточку, Богом святим молю тебе, вертаймо відси!» «Куди?» «Ходімо до Тухлі». «Ні, пропало вже. Підемо, але не з униженою просьбою. Підемо в гості, і рад я побачити, чи твої беркути посміють тепер виганяти нас». В тій хвилі монголи почули прихід чужих людей і з диким криком похапали за луки та окружили їх. «Хто їде?» – закричали різними голосами, то по-нашому, то по-свому.
«Поклонник великого Чингісхана», – сказав по-монгольськи Тугар Вовк. Монголи стали, витріщивши очі на нього. «Ти відки? Що за один? За чим приходиш?» – спитав один, очевидно, начальник сторожі. «Не твоє діло», – відповів остро на монгольській мові боярин. «Хто веде вашу силу?» «Внуки великого Чингісхана, Пета Бегадир і Бурунда Бегадир». «Іди ж і скажи їм, що Калка ріка по болоті тече і в Дон упадає, а ми на твій поворот пождемо коло огнища». З рабським ушануванням розступилися монголи перед незнайомим приїжджим, що говорив їх мовою, та ще й таким певним тоном, до якого вони привикли від своїх ханів та бегадирів. В одній хвилі начальник варти здав своє місце на другого, а сам, допавши коня, погнав до табору, якої, може, чверть милі віддаленого від вартового огнища. Тугар Вовк і Мирослава позлазили з коней, яких дехто з вартових зараз узяли, обчистили, напоїли й прип'яли на мужицькій житом засіяній ниві. Приїжджі гості приступили до огнища, гріючи над ними руки, в які щипав їх весняний нічний холод. Мирослава тремтіла цілим тілом, мов у лихорадці, вона була бліда і не сміла піднести очей на батька. Аж тепер, почувши з батькових уст монгольську мову і побачивши, з якою пошаною монголи сповняли його волю, вона догадалася, що батько її не віднині знається з тими страшними нищителями рідної землі, і що правдивою мусить бути та вість, яка глухо шепталась при дворі князя Данила, немов то Тугар Вовк у битві під Калкою зрадив Русь монголам, виявивши їм наперед цілий план битви, уложений руськими князями. Правда, говорили вісті, доказу на те певного нема, а то бояринові прийшлось понести голову на колоду. Боярин стояв у битві в першім ряді і при першім замішанню взятий був до неволі. Але дивним видавалось декому його швидке увільнення без окупу, хоч боярин божився, що монголи випустили його, шануючи його хоробрість. Діло було темне, а тільки те було певне, що при княжім дворі всі почали якось сторонити від Тугара, і сам князь не довіряв йому так, як довіряв давніше. Боярин в кінці почув тоту зміну і попросив у князя даровизни землі в Тухольщині. Не допитуючись, для чого задумав боярин покидати Галич і для чого хоче закопатися в такій лісистій пустині, та й ще з молодою дочкою. Князь Данило дав йому даровизну, очевидно, рад був його позбутися. І при від'їзді з Галича якось холодно прощалися всі з боярином, довголітнім товаришем оружия. Все те згадала тепер в одній хвилі Мирослава, і все те, що тоді дивувало і гнівало її, стало тепер ясне і зрозуміле перед її очима.
Так, значиться, вісті й шепти говорили правду. Так, значиться, батько її віддавна, від 10 літ був у порозумінню з монголами, був зрадником. Мов придавлена, мов підкошена тою гадкою, похилила Мирослава свою прегарну голову додолу. Серце її боліло дуже. Вона чула, як у ньому одна за другою рвалися найсильніші, найсвятіші нитки, нитки дитячої любові й поважання. Якою самітною, якою круглою сиротою чула себе вона тепер на світі, хоч тут же коло неї сидів її батько. Якою нещасною чула вона себе тепер, хоч батько недавно ще запевнював її, що все робить для її щастя. Але й боярин сидів тепер якийсь невеселий. Його рішуче серце тисли, очевидно, якісь важкі думи. Не знати, про що думав він, але його очі гляділи, не змигаючи в полум'я огнища, слідили уважно за тим, як догорали червоні, мов розжарене залізо, поліна, як тріскали вогні, злизувані полум'ям. Чи се було спокійне думання чоловіка, що дійшов до своєї мети? Чи, може, яке тривожне почуття будущини холодною рукою вхопило його за серце і печать мовчання положила на його устах? Тільки ж він, старий, розважний чоловік, уникав погляду Мирослави, лиш глядів і глядів у огнище, на миготячі іскри та попеліючі поліна. «Доню», – сказав він в кінці стиха, не підводячи на неї очей. «Чому ти вчора не вбив мене, тату?» – прошептала Мирослава, насилу здержуючи сльози в очах. Голос її, хоч тихий, дунув на боярина ледовим холодом. Він не знайшов на те питання відповіді і мовчав, і вдивлювався в вогнище, поки не прибіг вартівник з табору. Внуки великого Чингісхана шлють свій привіт новому другові і просять його до свого шатра на воєнну раду. «Ходімо», – сказав коротко боярин і підвівся з місця. Мирослава встала також, але ноги її відмовляли послуху. Та не час було тепер вертатися. В одній хвилі монголи привели їх коней, висадили Мирославу і, окруживши їх обоє, повели до табору.